Якщо ви мріяли побачити полярне сяйво, але грошей на поїздку до Ісландії чи Норвегії не вистачало, тоді воно йде до вас.
Кілька разів українське небо вже було забарвлене яскраво-рожевими та зеленими кольорами. І вчені запевняють, що це явище з'являтиметься у несподіваних місцях дедалі частіше.
Причина – вибрики сонця, точніше його збільшена активність. А от наскільки це небезпечно для планети, дивіться просто зараз.
Невдовзі полярне сяйво можна буде побачити у найнетиповіших для нього регіонах, прогнозують космічні синоптики.
Коли сонце переходить в активнішу фазу, ми починаємо помічати більше взаємодії між ним та землею.
You gotta be in Alaska <laughs> or you gotta be really up toward the Arctic Circle to see that aurora. Um, I'm an astronomer.
Саме тоді виникає полярне сяйво.
I've only seen aurora once in my life, um, because I don't spend time up in the Arctic Circle regularly.
Я астрономка та полярне сяйво бачила лише раз у своєму житті, адже не живу на Алясці і не буваю біля північного полярного кола.
So the fact that you get these big activities on the sun that do produce a lot of output that can produce aurora down.
Проте останнім часом, через велику кількість випромінювання, полярні сяйва можна бачити далеко на південь від цих територій. І це просто дивовижно.
Цьогоріч сонячні бурі спричинили мерехтливі полярні сяйва, розфарбувавши небо відтінками рожевого, фіолетового, зеленого та блакитного. Науковці вказують на головну причину цього світлового шоу – максимальну фазу сонячної активності.
Сонце проходить цикл активності.
Sun goes through a, a cycle of activity.
Іноді воно дуже тихе, спокійне, а час від часу активне, зі спалахами та такими речами, які називаються викидами корональної маси.
So sometimes it's very quiet, calm, and then sometimes it's much more active with flares and these things called coronal mass ejections.
Дослідники сонячної активності припускають, що вже два роки сонце перебуває у найвищій частині свого одинадцятирічного циклу. Цей активний період триватиме щонайменше рік. Найближчими місяцями активність зростатиме, що спричинить іще більше полярних сяйв та геомагнітних бур. Сонячні бурі можуть тимчасово порушувати роботу в електропостачанні та зв'язку. Напередодні сонячних спалахів спеціалісти сповіщають операторів електростанцій і космічних кораблів на орбіті. У травні дві тисячі двадцять четвертого Земля пережила найпотужніший за останні двадцять три роки геомагнітний шторм. Тоді полярні сяйва було видно по всій північній півкулі. І саме тоді вчені зафіксували найбільший спалах на сонці. На щастя, Земля уникнула його прямого впливу. Аби мінімізувати вплив сонячних бур на організм, науковці рекомендують дотримуватися простих, але водночас дієвих порад. Спіть не менш як сім-дев'ять годин на добу. Пийте побільше води та уникайте жирної і гострої їжі, багато гуляйте на свіжому повітрі та стежте за артеріальним тиском, аби за потреби вчасно прийняти необхідні ліки.